Початок робочого тижня – час дізнаватись, чим жила Стрийщина протягом вихідних та цього дня. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. Цими вихідними Стрий став своєрідним духовним центром Української греко-католицької церкви. В нашому місті відбувся без перебільшення з'їзд представників духовенства не тільки зі Стрия, а й за кордону. З подробицями Василь Алєксєєв.
А приводом для цього стали три значні події. По-перше, свято Успіння Пресвятої Богородиці або Перша Пречиста. По-друге, десята річниця створення Стрийської єпархії У Г К Ц. По-третє, двохсотдвадцятип'ятиріччя передачі церкви Успіння Пресвятої Богородиці австрійською владою Стрийській громаді. Тож цілком закономірно, що центром святкування і став цей храм, де в суботу від... зібралися на торжества і спільну молитву високі духовні гості з багатьох куточків України і за кордону, представники влади, численні віруючі.
У цей день престольного празника Успення Пресвятої Богородиці розпочинається Божественна архірейська літургія, котру очолить Преосвященний владика Тарас Сеньків, апостольський адміністратор Стрийської єпархії. У співслужінні преосвященних владик Української греко-католицької церкви, Преосвященного владики Йосипа Міляна, єпископа-помічника Київської архієпархії, Преосвященного владики Петра Крика, апостольського екзарха Німеччини та Скандинавії, Преосвященного владики Гліба Лончини, апостольського екзарха Великобританії та Ірландії, Преосвященного владики Михаїла Ковтуна, єпарха Сокальсько-Жовківського, Преосвященного владики Святослава Шевчука, апостольського адміністратора єпархії Покрови Пресвятої Богородиці Аргентині.
Участь у літургії взяли священники з багатьох єпархій Української греко-католицької церкви, благословив присутніх преосвященний владика Тарас Сеньків.
І ту найбільшу прославу Бога, котру на цій землі людський рід зміг принести, є та, про котру сьогодні велично співаємо. У Різдві діва і у Успінні жива.
І між тими двома словами є ціле її життя, життя тієї, котра стала другою Євою. І на відміну від тої першої Єви, що сказала Богові ні, сказала Богові так. І це її так тривало ціле ціле життя. І в цьому так Богові, сказане цим святим життям, вона прославила Бога, бо стала матір'ю Спасителя світу. Стала матір'ю всіх відкуплених, стала матір'ю церкви, зродженої з пробитого боку її сина, церкви, котра повинна стати матір'ю для всіх, кого Господь покличе на цьому світі до життя, життя, котрим має прославитися Господь. Пречиста Діва Марія є перше і остаточне так Богові сказане цілим людством. Її непорочність, її дівство – це не є категорія тілесна, але духовна. І спочиває в її цілковитій послушності Богові.
Було віддано данину шани першому єпарху його преосвященству Юліану Гбуру та всім, хто формував, розбудовував і зміцнював Стрийську єпархію.
Хай Господь благословить Стрийську єпархію, благословить всіх вас та винагородить вам за те, що ви становите її невід'ємну частину своїми молитвами, своїм життям, перетворюючи таким чином цей світ грішних людей у світ, котрий є початком Божого Царства. Амінь.
Цього дня було багато привітань, нагород і подарунків, як від духовних властей, так і від світських. Привітали єпархіальну громаду і святих отців перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Мирон Янків, голови райдержадміністрації і районної ради Володимир Борій і Роман Козак, міський голова Роман Шрамов'ят.
Перш за все, я би хотів подякувати за це свято нашому патріарху Любомиру Гузару. Я пам'ятаю, як десять років тому він приїхав до мене в міську раду і каже, що є десь така думка, може би в Стрию була Стрийська єпархія. Але, каже, проти тої думки є багато Чого? Що саме перше? Каже, прийнято відроджувати єпархії там, де вони колись були до війни. В Стрию, на превеликий жаль, єпархії не було ніколи. Я казав: владико, що треба для цього? Щоб у Стрию була єпархія. Ну, каже, перш за все, каже, допомога міської влади, щоб дати приміщення під адміністрацію, приміщення під житло єпископу, ну і далі допомагати в створенні єпархії. Кажу, владико, вже є, значить, все те, що ви хочете, каже, я можу зараз показати. Він подивився, побачив, і я переконаний, що тільки за його сприяння в Стрию відбулася єпархія. Я надзвичайно був щасливий. Чому? Що таке Стрийська єпархія? Значить, звичайно, що за неї знають в Римі, за неї знають в Сполучених Штатах Америки, знають в Канаді, в Бразилії, я вже, в Аргентині, значить, я вже не кажу в Європі. Всюди, значить, звучить Стрийська єпархія, а значить, звучить осідок де? В місті Стрию. Наскільки завдяки цьому піднявся і рівень міста Стрия. Так само вірю, що наступний ювілей єпархія буде святкувати в новому катедральному храмі, який будується. І вірю так само, що буде і двадцятий ювілей, буде сотий ювілей, буде тисячний ювілей нашої Стрийської єпархії. Хай в цьому нам допомагає Господь Бог.
Закінчилися торжества святим причастям, спільною молитвою і кропленням святою водою.
У львівських школах стенди Януковича не висітимуть. Начальник управління освіти Львівської міської ради Надія Оксенчук запевнила, що Львів не отримував розпорядження про те, що в школах мають бути постійно діючі стенди під назвою «Україна для людей». Вона додала, що особисто розпорядження не бачила. Нагадаємо, за повідомленням низки ЗМІ, в деяких регіонах України обласними адміністраціями ініційовано створення у школах постійно діючих стендів під назвою «Україна для людей». При цьому на стенді обов'язково потрібно розмістити портрет та програму дій президента України Віктора Януковича. До початку процесу відключення сірих мобільних телефонів та тих, що вже є у чорному списку, залишилось чекати зовсім недовго. Про це повідомляє прес-центр Українського державного центру радіочастот. Відключення телефонів невідомого походження і тих, що були вкрадені або загублені власниками, розпочнеться одразу після завершення налаштування необхідного обладнання п'ятим оператором. Це має відбутися восени поточного року. Процедура відключення передбачає спочатку надсилання власникам нелегальних телефонів ес ем ес-повідомлень з попередженням про дату відключення. Такі повідомлення надсилатимуться оператором мобільного зв'язку відповідно до сірого чи чорного списків, що надані Українським державним центром радіочастот.
Вже втретє у дві тисячі десятому році «Укрспирт» має намір підвищити відпускну ціну спирту, пише видання «Комерсант України» із посиланням на главу концерну Ігоря Сухоносова. З першого вересня вартість спирту збільшиться майже на тридцять відсотків. Необхідність підвищення вартості спирту викликана подорожчанням сировини та енергоносіїв. У собівартості спирту енергетична і сировинна складові займають дев'яносто два відсотки, а вісім відсотків – це транспортні витрати і заробітна плата, сказав Сухоносов. У липні-серпні ціна зернових піднялася більш ніж на двадцять відсотків, але виробники вважають підвищення цін на спирт необґрунтованими. Вони звинувачують «Укрспирт» у монополізмі і вимагають поліпшення якості продукції. Розпочалось голосування за третю, останню трійку ймовірних кандидатів на посаду депутата у Львівську обласну раду від нашого міста. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви можете з тридцятого серпня до дев'ятнадцятої години першого вересня. Отож, на підтримку Ігоря Попіва телефонуйте за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят один. Ігоря Софіяника телефонуйте за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят два. Лілії Цален телефонуйте за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят три. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксовано, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номера можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номера було здійснено дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і його не буде враховано. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. Це все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Вдалого вам вечора. На все добре.
Кажуть, світом керує інтерес. Проте які та чиї інтереси керують та ведуть боротьбу у світі спортивному, станом на сьогодні розповім я, Олег Филик, мої вітання. І розпочнемо з футболу. В ці вихідні місцеві улюбленці еф ка «Скала» Моршин приймала на своєму полі команду «Росі» з Білої Церкви. Матч проходив в рамках першості України другої ліги групи А. Суддівська бригада на поєдинку була представлена інспектором Федерації футболу України Василем Бабієм, арбітром матчу Андрієм Дудчиком та асистували йому Папірович та Песоцький. Футбольний клуб «Рось» – молода та амбітна команда. За один сезон пройшла шлях від дебютанта до чемпіона України серед колективів фізкультурників. Але на превеликий жаль для них і, звичайно, на щастя для нас в цей день росичі нічого не змогли протиставити конструктивній та збалансованій грі підопічних Івана Бубіса. В результаті маємо переконливу перемогу з рахунком чотири нуль. Відзначилися Віталій Дністрян, Юрій Антонів та Михайло Бесараб.
Український боксер Сидоренко виграв чемпіонський бій на Майдані Незалежності. Екс-чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі ей в найлегшій вазі тридцятитрирічний українець Володимир Сидоренко успішно повернувся на ринг після п'ятнадцятирічної перерви. Володимир Сидоренко переміг тридцятип'ятирічного боксера з Танзанії Вану Мутулу в рамках шоу, яке відбулося на Майдані Незалежності цими вихідними. Бій тривав усі відведені на нього дванадцять раундів, за підсумками яких судді віддали перемогу Сидоренку з рахунком сто двадцять сто вісім двічі і сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Відзначимо, що ця перемога принесла українському боксерові титул дабл ю бі сі International Silver в другій найлегшій вазі. А от у Дагестані вбили чемпіона світу з тайського боксу. Правоохоронні органи встановили особу чотирьох бойовиків, ліквідованих у Хасавюртському районі Дагестану. Як повідомляє Інтерфакс, ватажком банди виявився Наріман Сатієв, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, триразовий чемпіон світу з тайського боксу. Він перебував у федеральному розшуку за посягання на життя співробітників міліції. Бойовики вступили в перестрілку з міліцією на автодорозі Хасавюрт-Бабаюрт, де були зупинені для перевірки документів. Один був знищений на місці, а троє інших ліквідовані, тікаючи від погоні. А зараз короткий огляд про наші досягнення на всесвітніх іграх із єдиноборств. А вони є і немалі. Українка Марина Прищепа виграла золото в сумо у середній ваговій категорії на всесвітніх іграх в Пекіні. Марина Максименко у цій же вазі стала бронзовою медалісткою. Євген Козлятін теж виграв бронзу у змаганнях чоловіків вагою до ста п'ятнадцяти кілограм. І ще один українець Руфат Магомедов став бронзовим призером Кубка світу з дзюдо, що завершився у Майамі. Магомедов виступав у вазі до шістдесяти шести кілограм. І на завершення новина, що змушує замислитись про можливості людського організму. Олег Кеба вижив після ураження струмом у двадцять сім тисяч вольт. вісімнадцятирічного Олега Кебу з районного центру Лубни на Полтавщині вдарило електричним струмом у двадцять сім тисяч вольт. Потерпілий каже, що доторкнувся до поручнів сходів вагона цистерни, що повільно їхав на місцевому вокзалі. Пам'ятаю, йшов проводжати друга на харківський потяг, узявся за сходи на бочці, хотів прокататися, опритомнів у лікарні. У хлопця обгоріло п'ятдесят відсотків поверхні шкіри. Лікарі кажуть, пощастило вижити, бо вдарило струмом не по прямій, а дугою через повітря. Пряме потрапляння високовольтного струму зазвичай призводить до смерті. Зупиняється серце, відмовляють легені. В кращому випадку потерпілим ампутують кінцівки. На цьому ставимо крапку на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, головне не бути першим, а бути вчасно. На все добре.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині очікується невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот двадцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят два відсотки. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів з позначкою плюс, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять вище нуля. Вітер південного напрямку два-чотири метри за секунду.